Щось мені тут сяпає. Когось вже є курча. Ой. Маленьке. Ось таке. Сейчас мы его заберем. Положим в брудер пока. Вот такие манюсенькие. Голошеечка. Ты голошеечка. Привіт. Забрали з-под кочки, щоб вона не встала. І зараз ми приготували місце, поки всі не вилупляться, воно буде тут. А потім всі вилупляться і підуть до мамки. І підуть до мамки. Стоїть у мене все на таймерах. Димер є. Водичка з медом. Обична водичка з медом. Не кипячена, ніяк. Просто тепла, ну, комнатної температури вода. На літрову баночку, чи там я на півлітрову баночку пів чайної ложки розмішала і дала. Ось така красота у нас вже є.
Отак я охолоджую яйця, які були в цьому інкубаторі. Провальна інкубація, що вам сказати. Оце яйця, воно що не вилупилися. Зараз покажу, що вилупилось. Це я так охолоджую, бо тут заложені ще яйця і треба щось робити. Тому я зробила отак, щоб не нашкодити тим яйцям, а цих треба провітрити. То я отак беру, вилажу їх і закриваю, щоб провітрити. Не робіть так. Закладуйте все в один день і повний інкубатор, а не підносьте, пишете числа. Це буде ізначально провально. І квочки у мене теж зірвали інкубацію. Вони шкоду робили, але нічого, трохи є курчат. І є ще там яйця, які будуть курчата. Тому ще триває, ну, оці, що оце лежить, це ще буде тільки 29-го должны бути курчата. Сьогодні 26. Тому я отак їх провітрюю. І буду закладати потім. Ну, назад верну їх в інкубатор. Трохи остили. До віка приклала, потрогала, вони киснем набралися. І будемо зараз вертати їх в інкубатор. Так, сьогодні у нас що по індюкам? По індюкам у нас сьогодні провітрювання 26 число, 26 січня. І сьогодні 14 день інкубації, і робимо ми по два рази провітрювання по 5 хвилин. Тобі ж зараз виключаємо кришечку. Отак ставимо і провітрюємо хлопчиків, дівчаток.
Витягла я ці яйця, 5 штук, що я казала. Лежали вони до останнього, але нічого там, ну не до останнього, 14 днів. З них все одно вже нічого не буде, тут там оплода немає. Чотири неоплода і одне кров'яне кольцо. І оце в мене ось таке яєчко, вроді був зародок, і вроді там вже все. Так, перевірила, все двигається, все живе. Слава Богу. І зараз будемо вже закривати інкубатор і включати його. На сьогоднішній день вже завтрашнього дня треба пониже будь, щоб була температура 37, 37,5. Це на 15 день. Волога 4, 48-53. Це 27 люте. І будемо до 21 дня. Це ж буде до 2 лютого тримати в такому діапазоні 40, вологі 45-48 і провітрювання по два рази по 5 хвилин на день. Вранці і ввечері, а потім уже з 21 дня будемо вологу опускати до 42-47 і температуру поніжати, і по 15 хвилин провітрювати. Цяпають мої курочки. Зараз підемо до них, я вам покажу все. Оце наше хазяйство, що вилупилось. Чотири біленьких, один сіренький — це китайська шовкова. А оці три чорненьких — це марани. Оцей такі гарнюні. Я була, називається, як провтикала. Отакий красавчик. І він випав. Там очечко було велике. І я не знаю, скільки він пролежав там. Але думала, що вже відійде. А нас не було вдома, але принесли його під лампу, і він відійшов і зараз бігає. І ось голошиєчка у нас є така. Така красунька.
Итого у нас получилося 5 китайської шовкової і 3 марана пока. І 3 маранчика. А було закладено. Це треба бумажку десь взяти, піти подивитися. Що так вийшло? Це провальна інкубація, бо одні були яйця заложені 9-го, другі були яйця заложені 16-го. Одні були яйця з-під квочки, забрала трохи, одні були яйця зразу свіжі. Тому історія в одному інкубаторі, щоб всіх разної категорії, то есть, ну, долажувати отак, і те лупиться, те витягуєш, те лупиться, те докладаєш. Краще такого не робити. Краще заложити інкубатор і робити інкубацію повну всіх в один день. Чим отак, як я зробила, що спочатку одних заложила, трошки пізніше других заложила. Може, в когось і виходить так, проходить інкубацію, але це дуже важко робити, бо, ну, тих треба провітрювати, тих треба волога менша, там, ну, так, таке. І, ну, якось так. Надіюся, що цю інкубацію ми доб'ємо. Що вже там буде, бо там вже осталися ті, що я 16-го доложила. Вони 5 лютого будуть лупитися. А ще там до 29-го лежать, що будуть лупитися. Тому там 4, по-моєму, яєць чи 5. Осталося, що ще 29-го должно вилупитися. То я хочу сьогодні квочку одну отсадити, її цих курчат підсадити, а друга хай ще посадить на яйцях пустих. Там, ну, вони неоплодні. І коли вилупляться ті, то забрати її і підкласти тих курчат уже їй. Побачимо, як це вийде і що з цього вийде. Але є отакі курчатка манюнькі. Надіюся, все буде в них добре. В основному пухові білі запліднені були. І бачите, ще один такий коричневий. Ну, маємо надію, що будуть курчатка. Ще я воно назбирала, хочу заложити ще яєць китайської шовкової. Тому не повторюйте моїх ошибок. Не треба закладати всіх в різне время.
Треба закладати, ну, я кажу, не робіть таких ошибок, як я робила, і заклала не одночасно, а в різні дати закладала яйця. Це, напевно, треба бути вже з таким досвідом і знати, що робити. Але в мене не вийшло. За дуже багато замерших плодов, зародків в яйцях осталося. З пухових, виходить, одне вообще бовтун був. Потім три осталося, що зародки завмерли. Один ще під питанням, але перший день я їм дала водичку з медом. Щоб ви понімали, не кипячену, просто водичку з медом. Вони зараз на пільонці сидять. Водичка з медом у них є. Оце завмерло, за 5 число завмерло, за 8. І це проклюнулось. Проклюнулось і чогось не повернулося. Ось оклювік. І все, він більше не живий став. Я його витягла. І того у нас п'ятеро оставалося пухов, бо мінус 5 я зробила, вони були на ранніх стадіях. Не знаю, може, яйця не такі, може, щось це, ну там був і неоплод, і, коротше, одне витягла, потім мінус 5, п'ятеро, а ні, я додавала одне ще, було 10. Потім мінус 5 зробила, оставалося 5. І вважайте, з цих 5 і 5 було у квочки. Оце п'ятеро вилупилося, одне з інкубатора. В інкубаторі повзамирали, не знаю чого. Маран, було 4 марана, один завмер, один вилупився і два ще там лежить, непонятно, живий чи не живий. І обичне я положила тоді з ними яйця, було їх 5. Коротше, потім я додавала ще 2, потім мінус 3 зробила, 4, але вони всі оплодні. І оце, що другу я закладку зробила 15.01. Було 14, мінус 4 я дістала, там був неоплод. І 10 залишилося. Побачимо, що вилупиться, я ж говорю, що не робіть такі експерименти, як зробила я. Не ложіть в інкубатор.
Різними числами не закладайте яйця. Тобто треба в один день закласти і за ним наблюдати. Якщо ви хочете нормальний результат вилупу. Все, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Залишайтеся з нами, ставте лайки, дизлайки, задавайте запитання, будемо відповідати. Дякую за перегляд.